Всім доброго дня, ми з України. У нас сьогодні дуже поживна, цілюща, цілюще меню, страва, яку, мабуть, ви ніколи не куштували, але завжди потрібно починати щось нове. І у нас сьогодні біля цієї краси просто постою, тому що на дворі такий контраст, такий холод. Ми зготували дуже гарну, чудову страву. Салат вітамінка. Чому? Тому що сюди входять виноград, чесник, салат рукола, обліпиха і апельсиновий сік і шматочок апельсину. Так, знаєте, по-ресторанному красиве, пікантне. Ну, насолоду отримаєте, плюс вітаміни чудові. І пам'ятайте, що обліпиха набагато корисніша за лимони. Інші фрукти навіть не буду перераховувати стосовно вітаміну С. Має дуже багато вітаміну Е. А ви знаєте, що це вітамін краси і багато вітаміну Б. Ну, надзвичайно смачна, надзвичайно корисна і ще й красива.